Мої вітання, рубрика автозапчастин Skoda, Audi, Volkswagen. На обзорі у нас мотори склоочисника переднього і заднього. Почнемо з мотора склоочисника заднього на п'яту ліфтбек. Виробник Польща, коштує 3000 гривень, є по наявності. Так, далі у нас іде мотор склоочищувача передній на Octavia Tour, коштує 1600 гривень, теж є по наявності. І також у нас є цей мотор в зборі з трапецією. Так, є і на старенькі машини, наприклад, такі як Favorit. Favorit 1400 гривень, не оригінал. Мотор склоочищувача передній Fabia 2 Roomster Borsehung, фірма німецька, коштує 1500 гривень. І також є механізми окремо. І останній у нас мотор склоочисника передній, Фабія старенька, та що 1950 гривень. Теж є по наявності. Звертайтеся, і на ваш автомобіль підберемо мотор склоочисника і передній, і задній. Вереснева 24, магазин 20. Також у нас є на Перова, магазин 311, переїде в 6А. На сайті вся інформація є. Відправочки робимо по новій пошті, наложкою, айбаном, готівкою. Звертайтеся, і на ваш автомобіль підберемо.